Феритин нормальний, а ти ледве встаєш з ліжка, це не означає, що в тебе достатньо заліза. Ти втомлена, не маєш сил, пам'ять розмазана, а аналізи кажуть все ок, насправді ти можеш ходити з прихованим дефіцитом заліза роками і не знати про це. Це шлях у бік хронічної втоми, анемії, втрати якості життя. А тепер уяви, що ти розумієш свій стан, точно знаєш, що в тебе в нормі, а що ні. І маєш енергію, ясність, струнке тіло і бажання жити, а не виживати. До мене прийшла клієнтка і каже, у мене феритин сорок, але я як розбита, що зі мною? Ми здали повну панель заліза і виявилось, транспортне залізо низьке, насичення трансферину критичне, феритин не показав реальну картину. Що таке феритин? Феритин – це білок депо для заліза, але це ще не означає, що воно реально працює у твоєму організмі. Чому не можна дивитися лише на феритин? Його рівень зростає під час запалення, наприклад, хронічне запалення, автоімунні захворювання. Феритин може бути сто-двісті, але це не означає, що заліза достатньо. Навпаки, може бути виражений дефіцит. Просто феритин маскує проблему. Уяви, депо є, а в ньому пусто. Що ще потрібно дивитися? Сироваткове залізо, трансферин, відсоток насичення трансферину. Здоров'я – це про системний підхід, а не лише одну цифру в аналізах. Збережи це відео, щоб не загубити.